Дітвора, напередодні Дня матері пропоную вам пограти в гру «Яка моя мама?». Я буду характеризувати діяльність мами, а вам потрібно дібрати слово ознаку, яка вона. Починаємо. Мама любить займатися спортом. Яка вона? Спортивна. Мама хворіє. Яка вона? Хвора. Мама з вдячністю приймає вітання зі святом. Яка вона? Вдячна. Мама вміє гарно танцювати. Яка вона? Танцююча. Мама читає багато книг. Яка вона? Розумна. Мама піклується про своїх діток з самого маличку. Яка вона? Турботлива. Мама любить свою країну, свій народ, шанує і поважає традиції своєї держави. Яка вона? Патріотична. Мама народила дитину в розквіті своїх літ. Яка вона? Молода. Мама любить мріяти. Яка вона? Мрійлива. Мама любить працювати. Яка вона? Працелюбна. Якщо наша мама втомлюється, яка вона? Втомлена. Мама дуже сильно любить своїх діток. Яка вона? Любляча. Дітки для мами – це велике щастя. Яка вона?
Щаслива. Мама любить життя і радіє йому. Яка вона? Радісна. Мама вміє гарно співати. Яка вона? Співуча. Мама незадоволена поведінкою дітей. Яка вона? Засмучена. Мама любить вдягати модні речі. Яка вона? Модна. Мама з ніжністю вдивляється в очі своєї донечки. Яка вона? Ніжна. Мама завжди отримує купу компліментів. Яка вона? Красива. Маму дивують різні новини. Яка вона? Здивована. Мама любить посміхатися. Яка вона? Усміхнена. Коли маму бентежать якісь питання, яка вона? Схвильована. Якщо мама не посміхається, яка вона? Серйозна. Мама віддає перевагу всьому стильному. Яка вона? Стильна.